Всім, як завжди, велике вітання. Сьогодні з похмурої Вінниці. Вінниця в нас ще спить, вона така ранкова, дуже похмура. Я сьогодні до вас з оглядом покупок. Сподіваюся, за той час, поки у нас не було огляду з вами, у вас все добре, у вас і у ваших рідних. Бережіть себе обов'язково в такий час. І хочу вам перед оглядом своїх покупок показати, у нас були гості з Німеччини і презентували нам деякі презенти, привезли з собою. Хочу вам зараз швиденько показати, бо знаю, що ви дуже любите якісь такі розпаковочки. Нам у презент кавоманам привезли ось таку каву. Вона середньої міцності, сказали, зараз по вазі 500 грамів в упаковці. Посмакувати, ну, в нас кава була, то ми пригощали своєю кавою, тому не відкривали саме цю каву. А ось печиво посмакували разом. Ось таке печиво, я думаю, багатьом кому відомо, чули про таке, ми, можливо, бачили в європейських товарах, можливо, його бачили. Біскоф, ось таке печиво, воно йде цукрове, в таких мініатюрочках, 18 штучків в упаковці, велика така упаковка. І ось така мініатюрочка, зручний формат, взяти з собою або діткам до ланчбоксу покласти. Дві штучки в упаковці, дуже зручний формат. І дуже, до речі, сподобалося мені. Хоча мені, як на мене, я не дуже полюбляю солодке, печиво здалося трошки солодкуватим, але з міцною кавою або з чаєм, ну дуже смачно це було. І привезли нам у презент ось такі до кави цукерки солодкі, німецькі цукерки, сказали, спробуйте, поки посмакуйте. Ми вже відкрили, посмакували, з кавою дуже смачно було, і вони всередині йдуть деякі з лікером, з бренді там були, і з такими міцними такими напоями, як то кажуть. Ну, з кавою це було дуже смачно, ось так виглядають цукерки. Хоча, як казали наші гості, українські цукерки найсмачніші, і коли ми їх проводжали, то вони з собою ще взяли наших українських цукерок, щоб там поласувати і пригостити нашими смачними все ж таки українськими цукерками. І ще з собою взяли вівсяну кашу, щоб спробувати саме німецьку. А ось вона, хоча дрібного такого помолу, і саме заливати кипятком, запарювати саме її, не варити. Сказали, спробуйте ще німецьку. І у презенти ще отримала ось таку олійку для тіла. Це єдине виробництво, написано Туреччина. Турецька олійка для тіла, але її можна використовувати не тільки для тіла, але й можна використовувати, навіть наносити, написано, на волосся. Перед тим, як мити голову, можна нанести декілька крапель ось такої олійки, потримати трошки і потім вже змити. Дуже зручний дозатор такий йде, він у вигляді, вірніше, зараз покажу вам, як оце у сиворотках. Знаєте, ось такий є, дуже зручно наносити, сироватка, вірніше. Ось, дуже зручно наносити і на тіло, і трошки, мабуть, вона розтекла, але така, ой, який приємний. Ось це таке, знаєте, мило турецьке, шампуні, гелі для душу турецькі, якщо купуєш, вони там дуже люблять таке все парфумоване, ароматне, і одразу це відчуваються східні такі нотки. Подобається мені дуже. Ось так, поділилася з вами такими презентами, знаю, що ви таке полюбляєте розглядати, дивитися. І зараз покажу вам свої основні покупки, які сьогодні придбала в АТБ. В АТБ купила сухі серветки косметичні, 150 штучків в упаковці. Єдине, на минулому тижні була хороша акційна пропозиція, а вже ось на цьому тижні 46 гривень коштує ось така упаковка, але мені потрібно було придбати. Погляньте, яка естетична все ж таки упаковка. Дизайнери якось постаралися і, бачите, зробили таку привабливу упаковку для серветок від своєї лінії. А ось на цьому тижні якраз діє хороша акційна пропозиція на туалетний папір від своєї лінії. 4 штучки в упаковці, двошаровий і коштує 36 гривень 50 копійок. То я вирішила взяти, поки така чудова приваблива ціна. Хочу почистити від накипу чайник, і мій дієвий метод, яким я користуюся, це лимонна кислота. І я взяла в АТБ 25 грамів в упаковці, якраз на один раз залити чайник, помити його коштує 4 гривні, здається, 80 копійок лимонна кислота. Великий формат коштував дорожче, але мені зручно ось такий формат, бо я його якраз на один раз і використовую. І придбала господарське мило від торгової марки «Щедро». Я його використовую завжди як плямовивідник, і ось в мене він якраз закінчився, то я зайшла, придбала 23 гривні 50 копійок коштує мило господарське. І в АТБ я ще сьогодні купила хурму. Хурма піраміда, вона по хорошій ціні була 79 гривень, дві ось такі величенькі я купила, на 41 гривню обійшлися мені. І в мене ще є пекінська, вірніше, капуста залишилася, то я купила два огірочка на салат. Огірки трошки впали по вартості, 93 гривні за кілограм, до цього я купувала більше 100 гривень були. На 23 гривні вийшли мені два огірочка. Це все, що я купила в АТБ, але окрім цього, в нас сьогодні четвер, а в четвер, ви знаєте, завжди я купую молочні вироби, приїжджає Юлечка, і ми в неї сьогодні придбали молоко, 1,5-літрова пляшка для домашнього кефіру, коштує 50 гривень, одну пляшку молока і сир кисломолочний. А сир кисломолочний домашній коштує, якщо я не помиляюсь, 180 гривень за 1 кілограм, але не дуже смачний. Саме цей сир ми смакуємо так, його зазвичай не використовую для сирничків або для запіканки, то так смакуємо, бо він дійсно дуже смачний.
І ще хотіла показати вам, сьогодні були закупки м'яса і сала. Не так часто ви бачите, що я роблю такі закупки, але на якийсь період часу можу зробити, сало приготувати, заморозити, щоб вистачило на певний період часу. Ну і м'ясо, щоб теж на якийсь період часу вистачило, то я взяла так з запасом, з певним. Піднялася ціна і на сало, і на м'ясо. Хочу вам сказати, що це я купую для нових глядачів, які вперше переглядають. Я проживаю на Замостянській, у нас в місті Вінниця, і біля магазину «Дари моря» у нас на Замостянській, там, де оцей куточок, де АТБ, є крамничка продуктова, де в певний період часу, там певні дні тижня привозять м'ясо, але треба ходити дуже рано, там о 7 ранку вже треба бути там, щоб встигнути придбати свіже сало і по більш-менш бюджетній ціні і гарної якості в порівнянні з центральним ринком. Ось таке м'ясо, така хороша частина, без кісточки, коштує 230 гривень. Я взяла величенький такий шматок, він вийшов мені на 2 кілограми 300 грамів, ціна 230 гривень. Але хочу вам сказати, що для такої частини м'яса, це філейна частина без кісточки, то дуже вигідна пропозиція. На центральному ринку дорожче. Мені його вистачить на певний період часу, тому краще я зараз куплю його великий шматок, бо в грудні може ціна ще більше піднятися. І взяла сало, бо сало якось закінчилося так швидко, тому шматочок, тому шматочок, і ми якось їли, то треба було придбати, засолити його. Я взяла цього разу сало, але бачите, воно таке з м'ясом. Це, знаєте, яка частина? Щічки. Давно я їх не купувала, саме ось з щічок. Мені теж подобається ця частина сала, бачите, вона з м'ясом іде. І ось таке сьогодні сало у нас було по 120 гривень за 1 кілограм. Я так величенький попросила шматочок, один і ось другий, і вийшло мені на 2 кілограми, якщо не помиляюся, 400 грамів. І ось за такий великий шматочок сала, вірніше тут два шматочки, і за м'ясо я віддала 820 гривень. Одразу, знаєте, б'є по гаманцю, бо ви так витрачаєшся одразу. Але якщо тобі там, бачите, вистачає на якийсь період часу, закупка така величенька була, то певний період часу не купую ні м'яса, ні сала, то є. То, в принципі, якщо розподілити, то, здається, не так вже і багато. Ось такі в мене сьогоднішні покупки були. Я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео. Бажаю вам теж вдалих і корисних продуктів, вдалого вам шопінгу, вдалого вам і спокійного, мирного дня, сонечка в душі. Бережіть себе і своїх рідних. Ну і хочу вам, як завжди, подякувати за вашу підтримку україномовного каналу. До наступних зустрічей. Всього вам самого найкращого.